Друзі, купив, купив, купив яхту, зараз зроблю обзор на яхту. Поїхали. Sorry, просто так повийобуватися хочеться, не можу, не можу удержатися. Давайте я вам тепер покажу, що всередині яхти. Треба розутися, да, перед тим, як заходити сюди. Так виглядає це все всередині. Отак. Можна сидіти, відпочивати, розмовляти, якісь перемовини вести. Можна звідси керувати яхтою так само. Ось джойстики, типа цю штуку е, кермо відмикають, керують джойстиками. Це відповідає за тягу моторів. Я вам зараз так само покажу мотори. Окей. <laughs> Вау! Дві з половиною тисячі кінських сил. А давайте спустимось вниз. Ось ми підпливаємо вже. Я вам покажу, як воно виглядає внизу. А, перше, значить, дивіться, є у нас така суперкласна спальня. Це прямо в кермі. Тут є такий люк, а, персональний туалет. Тут з душем всіх вітаю. Тут шафа у нас такі шухляди, там якісь речі певні лежать. Потім, це ж не одна, дивіться, їх тут декілька. Ось у нас ще одна є. Боже, як тут затишно, дивіться. Ой, зараз. Ага. Так, йдемо далі. Тут ще одна, але в них тут дуже багато стафу лежить. Така сама, абсолютно ідентична спальня. Потім спустимось. Ще в нас є одна. Дивіться. Опа. Так. Сім спалень на цій яхті. Чи шість, чи сім. Я зараз спробую більшість з них показати. І я ж забув показати вам, що в нас тут знаходиться. А тут в нас кухня. Дивіться, ось так виглядає кухня на яхті. Тут є свій кук, там кладова, пральна машина. От. Класно, правда? Я думаю, кожен з нас би мріяв про яхту, але ви не уявляєте, який це взагалі геморой, то яхту тримати, на неї ж треба на рік декілька сотень тисяч доларів для того, щоб просто вона навіть стояла, да, в бухті, і просто вона в тебе була. Зараз піднімусь на другий поверх, покажу вам, що там відбувається. Пливем. Куди пливем? До берега. Алло? А, друже, перепрошую, я на морі не можу розмовляти. А, та я знаю, що це я позвонив, але давай, давай, не можу. Один раз пояснюю, дивіться, значить це ти. А оце той самий друг, за якого вона каже, не переживай. Просто припливемо, в ресторані поїмо, ми там погуляємо, це мій друг. Ти подожди поки. Завтра почнемо по новій, а це просто друг. сто грам віскі. Ах! Ах!